Справжні дива час від часу відбуваються в українських судах. Скандального екс-головного лісника Рівненщини Віталія Суховича, який на держпосаді незаконно нажив майже сто мільйонів гривень, звільнили з-під арешту. Не знаємо, що повпливало на суддів, що вони зменшили розмір застави у тринадцять разів, бо Сухович замість ста дев'яноста двох мільйонів гривень заплатив всього лише п'ятнадцять мільйонів і вийшов на волю. Чим керувався Вищий антикорупційний суд, невідомо, але є у нас підозри.
Враховуючи очевидну неспроможність протягом тривалого часу внести заставу у розмірі ста дев'яноста двох мільйонів дев'ятсот сімнадцяти тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень, слідчий суддя приходить до висновку, що альтернативний запобіжний захід у вигляді застави у вказаному розмірі не є помірним для підозрюваного, а тому його необхідно зменшити та визначити у розмірі п'яти тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить п'ятнадцять мільйонів сто сорок тисяч гривень.
Цікава суддівська арифметика. Украв сто мільйонів, а застави заплатив п'ятнадцять. Нагадаємо, у листопаді дві тисячі двадцять третього року Д Б Р викрило депутата Рівненської облради і у минулому головного по лісництву в області Суховича у незаконному збагаченні.
Працівники Д Б Р виявили у депутата Рівненської обласної ради, який є також заступником голови Поліського лісового офісу держпідприємства «Ліси UKRAINE», незадекларовані статки на мільйони доларів.
При обшуку у чиновника знайшли купу бабла, а саме чотири мільйони доларів і євро готівкою, просто у пакетах, а також золото і елітні годинники.
Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами. Крім того, депутат володів чотирма земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів.
Звідки у нього такі статки, Сухович пояснити не зміг. За незаконне збагачення йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Але після того, як йому зменшили заставу і він опинився на волі, ми хвилюємося, чи отримає він заслужене покарання. А ви як думаєте, сяде лісник Сухович?